11 квітня в Києві за ініціативи Marko Pack Agency відбулася конференція «М'ясний бізнес і соуси та приправи». Генеральний партнер компанія «Ітак». Офіційні партнери – Асоціація м'ясної галузі, Favorite Food and Drinks і CosmoPobut. Партнер AB InBev Efes Ukraine. Інформаційні партнери Meat News, «Агробізнес сьогодні», «Агрономія сьогодні», а також журнал «Світ продуктів». Із вітальним словом до присутніх звернувся виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко.
Ми підтримуємо дану ініціативу і будемо всіляко сприяти тому, щоб аудиторія збільшувалася. Це зараз дуже важливо. В країні війна, але з іншого боку йде і економічна війна. Ми прекрасно розуміємо, що галузі, які створюють додану вартість всередині країни, вони в пріоритеті.
Під час зустрічі увагу було приділено тенденціям світової та української індустрії м'яса і м'ясних продуктів, трендам ринку соусів, а також сучасним технологіям виробництва, вирішенню питань якості та безпечності, подовженню термінів зберігання, вибору споживчого пакування. Обговорювалися також нові підходи щодо просування м'ясної продукції на ринку. Із доповідями виступили представники компаній «Ітак», «Проконсалтінг», Yum Brands Inc., бренд KFC, Enzym Group, Інтерстаб, Альмавека Food, МХП, Астра, Алком Груп, Щедро, САТ, Хімлаборреактив, GVP Equipment Solutions, Grand Finance, Tat Food, а також Асоціації м'ясної галузі, Національного університету біоресурсів та природокористування та дегустаційного конкурсу Favorite Food and Drinks. Учасники заходу також мали змогу відвідати внутрішню виставку, де були представлені технологічні рішення для виробників м'яса та м'ясної продукції, а також виробники соусів і приправ.
Ензим Груп – це біотехнологічна компанія, яка є одна з найбільших в Східній Європі. Сьогодні ми на м'ясній галузі на конференції презентуємо свій інноваційний продукт дріжджовий екстракт, який допомагає покращити смак та аромат, замінюючи MSG, глутамат натрію, замінюючи сіль і цукор та покращуючи загальний смак страв та продуктів.
І мені дуже приємно брати участь у цій події. Я розповіла про те, які є стандарти якості у системі швидкого харчування. І я впевнена, що ця тема була корисною багатьом учасникам даної конференції. І думаю, що наша плідна співпраця приведе нас до спільного результату. Це задоволення нашого кінцевого споживача. В нашому випадку це доставка найсмачнішої курочки до наших гостей. Насправді вимоги до постачальників мережі швидкого харчування KFC, вони достатньо високі. А в першу чергу це наявність GFSI ініціативи. Тобто, якщо у постачальника лише наявний сертифікат ISO 22000, то, на жаль, це не є достатнім для початку нашої співпраці.
Півтора року ніхто не випускав новинки, тому що мали проблеми з інгредієнтами, було не до того. Зараз вже повертаються всі тренди світові на український ринок. Залюбки представили колегам з м'ясного бізнесу новинки, які є у Щедро. Цього року ми випустили унікальний для України ягідний соус із смородини, випустили соус карі, випустили соус чеддер. Це такі речі, які ні у кого з конкурентів немає. Щедро завжди намагається триматися в світових трендах. В гірчиці ми маємо унікальні пропозиції, такі як манго, абрикос, гірчиця цитрус мелт з апельсиновою цедрою. Маємо соуси з імеретинським шафраном, стейк на будь-якого вибагливого гурмана і на звичайного споживача так само.
Загалом галузеву конференцію «М'ясний бізнес і соуси та приправи» відвідали понад 270 спеціалістів у сфері м'ясної галузі.